Для того, щоб відкрити чат, там, у випадку, якщо ви е, випадково закрили свій чат або е, хочете відкрити е, якийсь інший ринок, ми переходимо на ось Control Panel, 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 відкриваємо тут вкладку New Chart. Є. І тут ми вибираємо наш маркет, зазвичай це N Q, для стратегії, Trendline стратегії, щоб практикуватись, ми обираємо M N Q. Якщо в цьому блоці немає, тому що тут відображаються всі чати, які я особисто раніше відкривала. Якщо ви відкриваєте якісь чати, вони потрапляють в цей список. Якщо тут немає потрібного чату, або теж звертаємо увагу на квартал, так, це має бути в межах поточного кварталу. Даний N Q до грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей чат до листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Звертаємо на це увагу. Отже, якщо немає, ми відкриваємо Futures, це звичайний ринок, не мікро. N Q шукаємо тут, або це золото Gold, або E S, ем, E S. Це стандартні. Але в більшості випадків для практики Trendline стратегії ми обираємо мікроконтракти, micros. І тут ми шукаємо M, M C L, M E S, M G C або M N Q. Окей, вибираємо чат. Тут беремо налаштування, наприклад, ми хочемо триста шістдесят п'ять днів за останній рік. Далі тут зазвичай для trendline стратегії краще використовувати приблизно один колір свічок. Тут я вибираю Setting Gray для таких. Ну і можна трішечки, щоб він відрізнявся, можна, а можна однаковий. Наприклад, Гаррі бере однаковий колір на продаж і на купівлю. Наприклад, можна gray. Вони приблизно однакові. Що ще? Поки що беремо ОК, в разі чого підналаштувати потім можна буде. Завантажуються дані. І я ще покажу, cancel. Закриємо.
Коли завантажилися дані, це може зайняти якийсь час. Ми тут перевіряємо наші таймфрейми і тут же змінюємо там місячні і так далі, тижневі, денні. Ще один момент, як додати bar chart. Ага, ми ще поки почекаємо, коли оновляться дані, тому що дані завантажуються в місячну таймфрейм. Так, буває таке, що в нас недостатньо даних на екрані там, за кілька днів. Ми натискаємо е, мишкою, щоб підсвітилися свічки. Правою кнопкою миші Properties. І тут змінюємо тут п'ять або три дні, а ми змінюємо, наприклад, на триста шістдесят п'ять днів, або на сімсот днів, якщо нам треба два роки, наприклад. І графік оновлюється, дані додаються. І ще покажу, як додати, ні, не це, як додати ось блок Chart Trader, Chart Trader. Все, тут у нас з'явилися наші кнопки купити, продати і так далі. Тут теж можна налаштувати правою кнопкою Properties. І ми обираємо тут не Points, а Currency. У нас буде відображатися наш результат після трейду. Show Realized P and L when flat. Ось мені здається. Так, тут відмічаємо галочкою е, ось цей показник. Show Realized P and L when flat. Окей. Bar chart. Ми йдемо в це меню. Indicators. Тут вибираємо в списку Bar Timer. Add. Окей. Все, тут у нас з'являється Bar Timer. Угу. А, все, чат готовий. Якісь налаштування по чату ми відмічаємо Properties, змінити кольори, змінити кількість днів і так далі. Можна порозбиратися з налаштуваннями, якщо цікаво. Окей.